Я з Луганської області, я місто Сватове. Приїхала я з початку війни, так як нас окупували вже зразу з початку війни, то я тут уже четвертий рік. А хор – це частинка моєї землі.
Да.
Я не була четвертий рік вдома.
І так ми виступали в парламенті. І я вам хочу сказати, люди плакали. Це було перші місяці війни. Це було дуже так зворушливо. Гімн Європи, так ми співали, бо більше там люди не мають часу, на жаль, ми могли б. Але потім, як ми вийшли в кулуариці, ми співали українських пісень, і нас фотографували, з нами хотіли сфотографуватися, з нами спілкувались європарламентарі. Це було дуже зворушливо.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня
Коли був перший наш виступ, до мене підійшли, каже, дуже гарно співаєте, але чого ви не посміхаєтесь? А я кажу, ми не можемо ще посміхатись, ми не могли посміхатись, ми не могли співати веселих пісень. Мені здавалося, що ми ніколи не будемо посміхатись, ніколи не будемо співати веселих пісень. Але з часом якось так сталося, потім ми знову виступаємо, знову підходять до мене, каже, чого ви не посміхаєтесь? Кажу, ми не посміхаємося, ми вже посміхаємось, знаєте. І нарешті вже за третім роком я відчуваю, що ми можемо посміхатися. Я за освітою фаховий музикант. Я закінчила Львівську, зараз це музична академія, це коли я закінчила, була музична консерваторія. І єдине, що я могла професійно робити, це грати, співати. І мені захотілося, щоб людей об'єднати довкола нашої пісні української, тому що єдине, що люди знають, правда, всі можуть до цього доєднатися.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене
Знаєте, давайте так зробимо. Їхав, їхав козак містом, поки що залишимо, хорошо? Тому що ми зараз почнемо путатися в цих куплетах і буде так. Я кажу, хто хоче що заспівати, хто що пропонує. І ми пропонуємо, тому що ми з різних регіонів, ми з всієї України. І тому пісні по Україні, вони ж різняться, правда? Мелодикою, словами, етносами різні.
Поберемся, поберемся на весь.
Я з міста Харкова. Приїхала до Бельгії ще немає року. До хору я прийшла в січні місяці, коли почула їхній спів на одній з вистав. Мені з дитинства хотілося співати.
Я коли приходила сюди, я виходила іншою людиною.
Можна поспівати і Почувствовать себя уже счастливой.
І такі, як часом на мене хтось чекає, я кажу, ніхто не хоче розходитись, ми співаємо і співаємо. Це дуже приємно, знаєте, що людей пісня, я би так сказала, рятує на сьогодні.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.